Доброго дня, друзі! Це завод бмсістемс і це восьмий випуск «Коротко і по ділу». Біля мене красуня дискова борона захватом три і два метри на п'ятсот шістдесятому диску. Ширина даної красуні три метри тридцять п'ять сантиметрів, довжина чотири з половиною метри, висота півтора метри, вагою тисяча вісімсот кілограмів. Агрегатується дана красуня з тракторами від дев'яноста кінських сил. А зараз подивимося її детальніше.
Звертаю вашу увагу на ступицю. Ми спеціально встановили її зовні від диску, щоб коли диск провертався, земля знаходилась всередині диску і не попадала на підшипниковий вузол. А наш підшипниковий вузол захищений навіть від цементу, не то щоб від землі. Усі ці фактори призначені для того, щоб вирішити проблему залипання та забивання та збільшити ресурси підшипникового вузла і для легкості обслуговування. Регулювання кута атаки відбувається за допомогою таурепів. На початку регулювання ми послабляємо болти кожної з стійок, а далі за допомогою таурепів ви легко регулюєте кут атаки всього ряду. Ось шкала регулювання, діапазон шкали від нуля до тридцяти. На цій дисковій бороні двадцять чотири диска діаметром п'ятсот шістдесят міліметрів з борованої сталі на жорсткій стійці. Диски самозаточувальні. Після двох рядів дисків в нас йде цільнозварний та пустотілий каток. Це надає йому міцності та довговічності. Далі покажу вам нашу раму. Параметри бруса рами сто на сто на шість та нашу гідравліку з рукавами високого тиску.
Ось ми з вами і познайомилися з нашою дисковою бороною. Вона готова до відправки в ваше фермерське господарство. Чекаємо на ваші коментарі, дзвінки, повідомлення і замовлення.